Зараз перелаштовує бас у нас ніхто, ніхто інший, як Чарлі Екс Сі Екс. Аплодисменти. На барабанах ми дуже старались витащити, і ми змогли Біллі Айліш. І на, вока... і на вокалі, на гітарі я, Сабріна Карпентер. Добре. Наш наступний трек. Це, як завжди, броварська класика. Це агінь, якого ви не чули. Що я можу сказати про неї? Який виступ клубу пасивних курців без довгої промови? Правильно, поїхали. Що можу сказати про цей трек? Музика та й мистецтво, в принципі, любе, це не про цифри. Це не про те, скільки ви грошей заробляєте, не знаю, скільки вас прослуховують, вашу кількість платинових, платив, платинових сертифікацій. Це в першу чергу про самовираження. І якщо в якийсь момент для митця цифри стають важливішими за самовираження, він ризикує закінчити як протагоніст цієї пісні. Це Ріверс Куомо ховає Шекспіра. Але перед цим каченята. Кря, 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 кря. Я не чую! Ви можете, щіль... Ви можете сильніше! Вас так мама вчила крякать? Кря, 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 кря. О! Ай, ай! Я як Амір вертаю кожну пісню я занадто довго змушую чекати новий матеріал. Як можна розкрити свій повний потенціал? Кімнати готелів та тимчасові почуття. Я спинка з з метою якось змінити світ, характери різняться. Фініш бачимо один, бути неправим про себе неймовірно страшна річ. Боюся втратити тих, хто стоїть зі мною плічем. Давай, напиши те, що ти вважаєш своїм. Покажи тим, хто це вважає новим. Кожен Ріверс Куомо поховає Шекспіра. Грецька культура тепер прагне до Рима.
Слухай кожен трек і розумій, що я слухав вночі. Я як Бредлі Ноел, я тримаю списки у руці. Імена твоїх ікон, найкращі назви для пісень. Семпли та кавери, як спосіб дати людям все. Я як Лідо або Джон Дарніел. Нагорода за любов лежить там, куди впав Люцифер, писати музику треба на всьому, де є плей. Бо те, що має зв'язок з домом, завжди близьке до людей. Так що напиши те, що ти вважаєш своїм. Покажи тим, хто це вважає новим. Кожен Ріверс Куомо поховає Шекспіра. Грецька культура прагне до Рима. Креативний процес, сальто назад. Я ефектно регресую тільки для вас. Приземляюсь на лапи, коли я наодинці. Правда про чапацу лежить на полиці. І тепер всі обличчя з моїх стін беруть мене за руки і прив'язують мене до них. Я дивлюсь вниз і бачу на дивані тінь когось, кого я знав. До тисяч неминучих лук він дивиться на сонце і п'є коктейль із антитез минуле. Для нього функціонує, як протез, звертаюся до нього знову після на шпалерах. Гучніше і гучніше, будь ласка, ще раз напиши те, що ти вважаєш своїм. Покажи тим, вважає новим. Кожен Ріверс Куомо поховає Шекспіра. Грецька культура, креативний процес, це сальто назад. Я ефектно регресую тільки для вас. Приземляюсь на лапи, коли я наодинці. Правда про чапанцу. Напиши те, що ти вважаєш своїм. Покажи тим, хто це вважає новим. Кожен Ріверс Куомо поховає Шекспіра. Грецька культура прагне до Рима. Креативний процес, це сальто назад. Я ефектно регресую тільки для вас. Приземляюсь на лапи, коли я наодинці. Правда про чапанцу лежить на полиці. Ей! Всім дякуємо! Бровари вас люблять!